Сумщина сьогодні у жалобі за загиблими під час зіткнення маршрутки із поїздом. Наразі офіційно підтверджена кількість жертв – 12 осіб. Чи просунулося слідство у встановленні обставин трагедії? Запитаємо в нашого сумського кореспондента Оксани Солодовник. Вона на прямому зв'язку із студією. Оксана, ще раз тебе вітаю. Наскільки ефективно працюють слідчі і чи є вже якісь попередні результати?
Вітаю, Марічко. Щодо правоохоронних органів, то інформації дуже мало. У міліції повідомляють про відкрите кримінальне провадження за фактом аварії. Саме за порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення. Також міліції нам повідомили про те, що 28-річного водія маршрутного таксі затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання до рішення суду. І за попередніми даними, саме його вважають винним у цій трагедії. Він начебто проїхав на заборонений сигнал світлофору.
Наразі о 14:55 сталася дана дорожньо-транспортна пригода. Є загиблі. На сьогоднішній час ми констатуємо 13 загиблих людей. Один з них помер в лікарні. Є неповнолітній 99-го року народження. Особи інших потерпілих зараз встановлюються. Попередньо можна сказати, що водій дійсно грубо порушив правила дорожнього руху, що стало причиною даної пригоди.
Ну і хочу зауважити, що остання інформація – це 12 загиблих. Щодо самого ж залізничного переїзду, то я скажу, що він обладнаний світловими та звуковими сигналами, але немає шлагбауму. І місцеві вважають, що причиною трагедії саме стала відсутність цього шлагбауму, адже це доволі жвава ділянка руху як автотранспорту, так і потягів. Також місцеві жителі нам розповіли, що до 90-х років цей залізничний переїзд був набагато безпечнішим, ніж нині.
Тут охраняемый переезд був. То есть шлагбаум, дежурно по переезду, все хорошо було. То есть не було ніяких происшествий. Після того почалися якісь проблеми. Ну, газон там, водитель автобуса без жертв, по-моєму. І оце от. Кожні, може, 5 років трапляється. Тобто оживлена ділянка, і треба щось думати представителям властей, щоб його оборудувати переїзною сигналізацією, шлагбаумами і якимись засобами.
Ну і нагадаю, що у маршрутці, яку потяг фактично розірвав навпіл, їхали переважно вчителі та діти. Вони поверталися зі школи.
Чому і надалі на залізничних переїздах гинуть люди, враховуючи трагедію у Марганці, де, нагадаю, загинуло понад 40 людей, та чому цей переїзд не був обладнаний шлагбаумом, це ми сьогодні будемо питати у залізничників та чиновників. І подробиці повідомимо у наступних випусках новин. Марічко.
Дякую, Оксана. Це була наш кореспондент Сумщини Оксана Солодовник про перші результати розслідування трагедії.